Зупинись на мить. Усе, що ти бачиш навколо, це не минуле і не теперішнє. Це тінь твого колишнього стану. Справжнє майбутнє народжується не там, куди ти дивишся, а там, куди спрямована твоя свідомість. Майбутнє не десь там, воно розчинене в теперішньому. Кожен твій стан зараз – це нитка, що веде до певної події. І поки ти не усвідомлюєш, з якої точки ти твориш, майбутнє здається випадковим. Насправді воно не випадкове, воно відображення твоєї внутрішньої частоти. Коли ти зупиняєш рух думок, ти починаєш бачити безмежну кількість варіантів, наче дороги, що розходяться у тумані. Кожна з них уже існує. І все, що потрібно – обрати ту, яка резонує з тобою. Не силою, не логікою, а відчуттям. Відчуття – це мова поля. Поле завжди говорить тихо, і почує його лише той, хто всередині спокійний. Ти не мусиш передбачати майбутнє, ти можеш його відчути. Воно завжди поруч, як легкий натяк, як шепіт інтуїції, як теплий дотик зсередини, коли шлях твій. Проблема не в тому, що ми не бачимо майбутнього, а в тому, що ми занадто сильно дивимося у минуле, і тоді воно постійно переписує завтрашній день. Тому цього тижня твоя практика – прибрати шум минулого і побачити поле потенціалів. Запитай себе, який стан веде мене до життя, яке я відчуваю справжнім, хто я в тій лінії, де є ясність і спокій. Почни рухатись туди не дією, а увагою, бо майбутнє завжди відчуває, коли ти дивишся на нього з довірою. І тоді воно розкривається, як шлях, який завжди чекав саме тебе.